Я хочу спитати, бо і я це отримав від Господа, що і ви, тобто віру. А через віру ми спасенні. Я отримав розуміння, що Ісус Христос взяв мої гріхи і пішов на хрест. Тобто все це я отримав. Я зрозумів, я прийняв і я вірю в це. І от моє питання. Скажіть мені, церква Христова невіста одна? Якщо ви напишете, я возрадуюсь просто. Віра одна? Бог один? Якщо це все правда, і ти кажеш амінь або так, то звідки взялися католики, православні і протестанти? Якщо ти навіть не розумієш, церква одна – одна. Віра одна – одна. Це ти розумієш. І Бог один, ти розумієш. Отець, Син і Дух Святий, але Він один. Ну скажи мені, католик, православний, протестант, що ти там робиш? Притягуєш, щоб Христос став католиком? Не буде. Притягуєш, щоб він став православним? Ну, <laughs> не видумай. Щоб став протестантом? Підписуйся, щоб нічого не пропустити на християнські зустрічі. Ми говоримо тільки про те, що говорив Христос. І ми з церкви тієї, що взагалі-то з тієї церкви, яку купив Христос і за якою Він прийде.